Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Колишній голова Верховної Ради Разумков у відео на платформі TikTok заявив, що в Україні немає інших владних інституцій, крім Офісу президента, а сам президент та верховний головнокомандувач Зеленський відповідальний за всю корупцію в Міністерстві оборони України. Нема більш ображених ворогів, ніж колишні друзі, і Дмитро Разумков найкращий тому приклад. Його політкар'єра після усунення з посади голови Верховної Ради закотилася настільки, що він почав тернистий шлях тіктокера. З однієї сторони чудово близькість влади до народу, з іншої, будь у нього дійсно важливі справи, часу на подібні професійні зйомки відповідей на питання користувачів не було б. Одним із питань, яке поставив підписник Разумкову, було: міністра оборони призначають за поданням президента, в МО вкрали сорок мільярдів. Чи несе президент відповідальність? Чудове запитання. Разумков, який саме правник за освітою, міг дати вичерпну відповідь. Проте колишній голова В Р обрав мову популізму та фактично заявив, що всі держінституції, такі як Кабмін, більше не виконують функції, отже вся відповідальність за те, що відбувається в виконавчій гільці влади, лежить на О П. Разумков своїми висловлюваннями підтримує наратив порохоботів про те, що Україна наразі є державою з диктатурою, адже саме так називається зосередження усієї влади в руках конкретної людини, на що він натякає, перекладаючи відповідальність на Зеленського. Західні інституції не вбачають в Україні подібних проблем, усі гілки влади виконують функції, зберігаючи та виконуючи основи правової держави. Цікаво, до якої відповідальності хоче притягти президента Разумков – кримінальної? Для цього необхідно розслідування та доведення фактів безпосередньої причетності пана Зеленського до будь-якого епізоду корупційного злочину. Політичної – це може вирішити лише народ України шляхом демократичних виборів. Проте цю відповідальність швидше понесуть політики, які все ще не зрозуміли простої істини. Розколювати суспільство під час війни – це злочин перед майбутнім України. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок та пишіть, що ви думаєте згідно цього в коментарях.